Вітаю, друзі! Іноді людина, що проявляє риси почтивості, має не завжди добрі наміри. Саме про це сьогодні розмова. І так, маніпуляції – це один із найпоширеніших видів спілкування, коли партнер є об'єктом, річчю, яку можна взяти і просто переставити в якесь інше місце. Тобто це спосіб управління людьми, який базується на контролі, контролі над почуттєвою сферою і поведінкою. Кублом жаб і гадюк є королівський замок, в якому володарює королева Англії Анна Стюарт. У фільмі вона представлена як інфантильна особа, не здатна приймати адекватні державні рішення і до того ж страждає на депресію через втрату своїх діток. Як символічно вона компенсує цю втрату тваринками. сімнадцять кроликів живе в її кімнаті, з якими вона спілкується як з людьми, ну і вимагає такого ж самого ставлення до них і в своїх придворних. Ось, час від часу королева страждає на загострення подагри, і це ще більше робить її вразливою, це ще більше робить її залежною від оточення. І так, залежність – це одна із причин, що дозволяє людині стати жертвою маніпуляцій. Ну, я маю на увазі зараз патологічну психологічну залежність, за якою людина втрачає здатність критично мислити, аналізувати події, що розгортаються навколо, а що ж цьому сприяє. І якщо говорити про внутрішні чинники, то це недорозвинене его, так, це слабке я, тобто відсутність знань про себе, відсутність здатності орієнтуватися в просторі, це незнання власних ідентифікацій, це нездатність відчути свої потреби. І про таких часто кажуть, що людина без основи, без вертикалі. А основа або ж фундамент формуються не секрет, формуються в дитинстві. І от мені цікаво, яким було дитинство Анни Стюарт. Я навіть гуглила, але деталі, деталей відносно її розвитку, саме розвитку в дитинстві, я не знайшла, тому можу лише фантазувати про роль батьківських фігур, які могли закарбуватися на психологічному терені королеви. І так, якими ж треба бути батьками, щоб зробити з дитини інфантилу, які для цього потрібні умови? По-перше, це Незрілість самих батьків і непослідовність вимог. Коли дитина живе в хаосі, і в неї не вистачає сил, щоб цей хаос упорядкувати, структурувати, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Ну, в такому випадку формується установка, що світ непередбачуваний, а я безсилий, я пішак в руках оточуючих і не можу вплинути на ситуацію взагалі. Або ж наступна умова – це регулярні невиконання батьками обіцянок. І в такому випадку формується установка, що життя – це суцільний обман, мене можна обманути, і я сам радий споживати хибну інформацію. Я сам обманюватися радий. І так, по-третє, коли батьки відчуждають дитину від своїх потреб. Тобто вони завжди знають, коли їй холодно, чи коли жарко, чи хоче їсти, чи, чи в туалет. Ну, звісно, те, що є нормою в період немовляти, уже в дошкільному віці виглядає як патологія. І так, наступне, це, наступна умова – це блокування активності в період кризи трьох років, коли батьки не дозволяють виконувати якісь самі такі елементарні дії, не дозволяють реалізувати самим таким простим функціям. Період, коли дитина заявляє «я сам, я сама». І потім уже в підлітковому віці такі батьки можуть прийти до психолога і сказати, от нічого не хоче, нічого не цікаво, нічого не робить, тільки зависає за, за комп'ютером. А таке питання, а що ж ви робили раніше, як поводили себе, коли формувалось оце бажання щось робити? Ну, звісно, все, що я назвала вище, є психологічним насиллям. Я вже не кажу про неадекватні вимоги до дитини, про знецінювання, образи, порівняння. Але найбільш небезпечним фактором, що сприяє залежності, є розгойдування психіки дитини. Це відбувається при постійному чергуванні позитивних і негативних емоційно заряджених подій. Свідомо або ж несвідомо батьки можуть влаштовувати емоційну гойдалку, виразити прихильність спочатку, потім навпаки відштовхнути, похвалити, висміяти, високо оцінити, принизити. Ну і так далі. Ефект гойдалки. І якщо ми пригадаємо своє дитинство, чим інтенсивніше розгойдування, тим що? Тим міцно ми тримаємося за мотузки от того пристрою. І, до речі, цим небезпечним прийомом можуть користуватися і недоброчесні представники сфери псі. Тому, коли ви чуєте, що, ну, така фраза може звучати: Розхитати психіку або розшатати психіку. Я хочу розхитати психіку. Або ж відчуваєте якусь цю ментальну тошноту, то в такому випадку ідіть геть від таких фахівців, ідіть не прощаючись, бо наслідки можуть бути незворотніми. Ну, а тепер про кіно. Перед нами безвольна королева, яку окучує фаворитка Сара Черчилль, графиня Марльборо. І на противагу королеві це вольова жінка з яскраво вираженими лідерськими здібностями. Стосунки між ними базуються на взаємозалежності, але з боку Анни це регрес на попередній стадії розвитку, це прагнення компенсувати безпорадність, нехватку в любові, в батьківському одобренні, там, в материнському піклуванні. Це прагнення втекти від депресії в лесбійські ігри, це поїдання солодкого, від чого хвороби лише загострюються, а з боку Сари Черчилль це бажання задовольнити меркантильні інтереси, це бажання отримати доступ до грошей, щоб фінансувати війну з французами, ну і таємно керувати країною, диктуючи королеві свою волю. Причому так іноді дуже лагідно диктуючи, іноді досить таки жорстко. І так, всі етапи контролю над свідомістю і поведінкою королеви на поверхні. А графиня Марльборо то виказує прихильність до неї, то критикує її зовнішність, каже, ти схожа там на барсука, отаке каже королеві, то заставляє ревнувати, потім затягує її в постіль, то виявляє жорстокість, то провокує жорстокість на себе. Тобто майстерна така маніпуляторша ця Сара Черчилль. Але ж її переплюнула фаворитка Абігейл, вовк в ягнячій шкірі. І якщо Сара асоціюється з такою жінкою вамп, це такий архетип апати, то Абігейл – це свята невинність, це така чарівна блондинка з широко е, такими розіпненими очима, сповненими подиху. І з перших сцен її появи в палаці королеви ми бачимо жертву. Жертву, викачану в багнюці, якій можуть добряче всипати на кухні. І далі ми спостерігаємо, як із жертви ця жінка поступово перетворюється на палача, керована прагненням вижити в цьому жорстокому, такому перверсивному світі, де немає чітких правил, де немає чітких вимог і де треба завжди пристосовуватися до мінливого настрою королеви. І сама ж Абігейл – це жертва зґвалтування в минулому. Її рідний батько продав своєму майбутньому, своєму, своєму знайомому продав. Тому у неї вже сформоване, першопочатково сформоване упереджене ставлення до чоловіків, ну і, звісно, наявна така от прихована, латентна агресія до світу. Агресія, що розквітатиме з кожним кадром у фільмі. Символічною є сцена з кроликом, якого вона душить підошвою, і таким чином, можливо, вона демонструє ем, спроможність контролювати світ і контролювати своє життя. І цей посил не приходить ну, повз, не проходить повз королеву, не зникає безслідно, тому що Анна саме з того моменту починає інтуїтивно отим своїм рептильним мозком відчувати, що вона в небезпеці, а поряд з нею досить таки страшна особа, мила і, і страшна. І тепер життя уже королеви переходить на інший рівень. Явище фаворитизму – це досить поширене явище сьогодні, і ми можемо спостерігати його в будь-якій соціальній інституції. І має воно, ну, звісно, негативну конотацію. Бути в фаворі – це означає виділятися своєю рабською поведінкою задля отримання якихось вигід, там, грошей, почесті, поваги, того, чого не вистачало, можливо, в дитинстві. Частіше за все, фаворит – це людина із високим рівнем конформізму, і да, вона може ховатися за маскою альтруїзму, альтруїстичності. І якщо вам була цікава інформація, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк чи дизлайк, це також добре. І я хочу похвастатися, я купила нещодавно квітку, ви бачите, я її виставила, щоб вона освіжала мій інтер'єр. І ця квітка називається Антуріум. Чомусь я подумала, що це жіноче щастя, а коли прийшла додому, погуглила і е, що ж я зрозуміла, що це все-таки... Я думала, що це жіноче щастя, а це чоловіче щастя виявилось. Ось так. А жіноче щастя – це біла квітка. Тому треба придбати ще одну. Чоловіче антуріум, а жіноче називається спатефілум. І кажу вам на все добре і до зустрічі!